Приветствую всех на каналі Михайлівна Таро. Дякую всім, хто підписується, дивиться, ставить вподобайки і поширює відео. Отже, мені попалася на очі така цікава публікація, отже, я процитую. Эпштейн пытался выйти на Лаврова и предлагал Москве компромат на Трампа. Демократы опубликовали тысячи его писем. Демократический комитет Конгресса раскрыл обширную переписку Джеффри Эпштейна, осужденного педофила, который незадолго до смерти утверждал, что может уничтожить Дональда Трампа. Из писем следует, что примерно за год до смерти Эпштейн стремился наладить контакт с российскими властями. Он писал, что хочет встретиться с главой МИД РФ Сергеем Лавровым и передать ему инсайды о Трампе. Тогда Трамп готовился к первой встрече с Владимиром Путиным в Хельсинки. Публикация переписки вновь разогрела старый скандал, обсуждают возможные попытки Эпштейна выйти на Москву и предложить ей потенциально компрометирующие материалы на президента США. Отже, давайте подивимося. Дуже багато питань цікавих. Ось мені перше питання. Чи вдалося йому знайти шляхи до Рашки, щоб запропонувати це? Чи зміг він їх заінтересувати цим, заінтригувати? Отже, чи погодилась Рашка з ним зустрітися, вислухати його компромати? Отже, Рашка свого часу погодилася на це, на зустріч з Джефрі Епштейном? Угу. Було важко, дуже важко, але рішення було прийнято. І, можливо, йому дали шанс зустрітися з кимось. Це не сам пило, але хтось з його шайки. Так. Так, він дуже багато чого розповів, дуже багато. Але там не все і правда з того, що він їм предоставив. То, що він їм дав, а він їм дав дуже багато, дав ключі до грошей. На чому він дуже добре на цьому заробив. Заробив он просто бомбове. Але ну не все, ту інформацію, яку він дав, вона не вся правдива. Але так він дав інформацію. Він ще за це грошики отримав. Дуже гарні. Дуже гарні. Да, розповів, але десь збреханув. Збреханув, щось він там їм добавив. Розповів, як весело відмічав. Так, є секретики. Так, була домовленість, у них була домовленість, що він розповість ці секрети. Так, була домовленість, він обмінялися. Вони обмінялися інформацією, в смислі той інформацію, а ті грошми. Бо грошей він отримав дуже багато за це. Він продав дуже гарну інформацію. Але там вона не вся правдива. Там щось він прибрехав трошечки. Так, ще таке питання. Чи користується Рашка цією інформацією? Чи вже використовує вона цю інформацію, маючи тиск на Трампа? Чи використовує вона її вже ту інформацію?
Да. Сразу сила йде, сила є, йде. Вони давлять на нього, вони дуже-дуже на нього давлять, показуючи цю інформацію. Заставляють повертати колесо фортуни в інший бік. Так. І гроші, якісь ресурси, гроші. Ось це. Так. Дуже. Дуже, дуже багато розмов. Вони розказують, що вони мають ці інструменти, що у них все є, що вони як маги. Вони можуть його і породити, і прибити. Тому так, вони давлять на нього по всьому. Ось вони його, щоб він боявся, ставлять його в кут, щоб він не мог нікуди вийти. Отож йому ставлять перетони. Да, йому вони, Рашка Трампу диктує свої по миру, вона диктує свої условия Трампу. Він не може вийти, бо він як у плену у цієї всієї кутірми. І за цього він не може. Ото тому він, мабуть, і каже, 2 тижні, місяць, 2 місяці. Ото і виходить, що він не може. Він не може нічого зробити. Він начебто й розуміє, що треба, але він не може. Ось по справедливості, він розуміє, що треба. Але не може, бо йде ігра несправедлива. Вони керують, бо в них багато ресурсів. Це інформація, це також ресурси. Вони дуже багато знають, тому вони і керують. А по правосуддю він розуміє, що повинно мати бути якось інакше, але воно у нього не виходить. І поки він є там, поки у них вони мають той компромат на нього, який він боїться його страшенно. І тому вони їм керують. Він як той. Да, вони йому пропонують по любові. Давай по любові, ти робиш так, як ми кажемо, і тобі нічого не буде за що цього. І вони вважають, що це справедливо. Вони вважають, що це справедливо. Що справедливий суд. Що так і повинно бути. Він боїться. Він боїться за родину, боїться. Тому він пускається на самотьок, щоб воно так ото з порожнього в пусте, так тягне час. Він тягне час, бо він дуже боїться за родину, за свою, не знаю, може за фізичну родину, тобто за жінку, за дітей. Або він має в увазі їхній політичний партію їхню. Не знаю, за що він боїться за це. Бо він впевнений, що вони йому дадуть. Якщо, не дай Бог, що він зробить не так, як вони захочуть, вони встромлять кінжал в серце. Він, Рашка не буде дивитися, вони це зроблять. Він в цьому впевнений. Давайте подивимося. Що Трамп відчуває і буде робити? Що Трамп відчуває і буде робити? Буде він з цим якось? Буде йти і далі на поводу, чи плюне і зробить так, як він вважає. Йому страшно, йому дуже страшно. Він боїться. І він платить. Він боїться, і він веде вирішення цього питання. Тільки він вважає, що рішити це питання можна тільки платою. Відкупляється від них.
По війні повертає колесо фортуни. Тому він і розтягує це все. Розмови всякі, опять же, родина. Він дуже, там, мабуть, ще і самій родині йде загроза, бо йде мечовий король, це воєнний. Це воєнний. І він ще, мабуть, правда боїться за свою родину фізично. Фізично. Ну, таку, що в нього є жінка, там Мелані, да? <coughs> Ну, ось, да, йде імператриця, що він якось більше за це переживає. Хоча він розуміє, що вже все, що він вже не може. Вже ті капіталів, ті ресурси, які Рашка від нього требує, він вже не може їх дати, там щось відкладати. Тобто, ну, це не тільки ресурси, а то, що требує Рашка. Да? Вона може требує ще якісь там, я знаю, домовленості, ще щось, ще якийсь час, щоб дали. Він вже не може, вичерпав, він вже вичерпав, він розуміє, що чим більше він буде тягнути, то на нього і так насядуть. На нього і так насядуть. І ще у нього, ось бачите, він, ну, вже не може і, бо він і так вже, бачите, всі дають побагато, а він потрошечку. Я так розумію, що це стосується того ж зброї і всього іншого. То всі вкладаються, то, що він на Євросоюз і давить, каже, хай приймає Євросоюз, хай приймає Євросоюз, бо він не може, бо вони на нього давлять дуже. Якщо він прийме, то так же ж він скаже, він же теж не дурень, не настільки дурень. Для себе він точно не дурень. Якщо він сам прийме, то Рашка скаже, ти прийняв. А так він начебто і трошечки дав, скаже, то не я, то Євросоюз, то Євросоюз, то не я. Отже, воно ще хитрить, мудрить, тому що він його, да, Рашка його в такі тиски, да, ось він в отшельники, він ушов в себе, він вже там сидить сам собі на умі, вже не знає, що йому робити, весь в жахах. І вони давлять силою, вони силою його змушують це робити все. Так, постійно тримають його на гачку і на жаху. Він аж і зійшов вже. Ось. І до того він вже боїться не тільки за себе, а й за родину. А й за родину дуже переживає. Вже не тільки то, що він там просто, ну, полетить з президентства, а він вже боїться, що навіть фізично вберуть. На його та когось із родини. Ото треба так було гуляти, щоб тепер на старості літ ото так обсиратися, вибачте. Має, скажіть, чи знає людство, що саме, який саме компромат Рашка має на Трампа? Чи знає людство, який саме компромат має Рашка на Трампа? Чи знає людство? Да. Да, буде. Нам розповість якийсь король. Якийсь король нам розповість це, да, донесе це людям. Він про щось розповість. Не все, не все, не все, частину. Частину. Можливо, це буде ще й воєнний якийсь король. Буде частина розповідана, не все.
Да. Коли закінчаться ресурси, він вже не зможе тримати це в собі і рухне. Всю цю інформацію, що він має, коли рухне, ось тоді все і відкриється. Але не все. Дивіться, щось він взяв, але щось і загубив. Тобто інформація буде, але не вся. Не вся. Що ж таке, не все дізнаємося. Коли рухне, що рухне? Зараз подивимося, що рухне. Жахи. Закінчення ресурсів знову. І знову жахи. Коли перестане боятися, може, бо ресурси закінчилися. Ну да, і тут йому буде капста. І тут його розберуть на запчастини. Там його кістки будуть промивати, балачок буде дуже багато, дуже багато будуть, там версій буде куча. Щось іще й дофантазують. Щось ще й дофантазують. Не все то буде правда, то, що нам розкажуть, появиться в СМІ, скажімо так. Але буде багато інформації. Але не вся, ось по дьяволу. Не вся. Угу. Прийде час. Колесо фортуни. Прийде час, ми про це дізнаємось. Але не все. По дьяволу рухне. Це може, коли Трампа вже не стане, або його не стане, або він залишить свій пост. Да. Або він піде з миру, або з посту. От тоді воно відкриється. Але не все. Отже так, ну що я скажу. Він це життя сам жив, він це сам робив, тому мав би думати. Я б не сказала, що воно дурне. Я про Трампа, так? Тобто він мав розуміти, що до чого це може привести. І він знав, з ким він зв'язується, з Рашкою. Не треба було так йому з тією Рашкою обійматися і цілуватися. Отже, кожному своє. А вам я бажаю наснаги, добра, здоров'я і бережіть себе, будь ласочка. До скорих зустрічей.